Вітаю всіх учасників цієї конференції. На жаль, не можу побачитися з усіма особисто, але дуже радий поспілкуватися хоча б таким чином. Скажіть, будь ласка, презентацію мою ви бачите?
Все гаразд, Антоне, можеш продовжувати.
Все. Презентація моя доповідь, вона побудована з двох частин. Перша частина присвячена цифрам, трендам, тобто все, що ми бачимо в поведінці клієнтів українських банків та наших європейських партнерів. А друга частина присвячена актуальним продуктам та технологічним рішенням, які, на наш погляд, стали дуже важливими під час цієї війни. І так, починаю з цифр. Зараз. Це цифри, які ми бачимо у своїй системі. По емітованим платіжним карткам ми бачимо зростання 35%, але це вимушене зростання, тому що банки у першому півріччі випускали, по-перше за все, картки єПідтримки. А по-друге, багато наших партнерів заздалегідь випускали резервний пул карток на випадок того, якщо не буде можливості емітувати картки і потрібно буде клієнтам якось перепускати, надавати нові і таке інше. Тобто це ну, таке вимушене зростання. По транзакціям у нас також відбулося зростання у 2022 році, у першому півріччі порівнянні з 2021, але це пов'язано за рахунок зростання транзакцій, перш за все, в Центральній та Західній Європі, де також ми обслуговуємо багато банків. Звісно, в Україні є падіння, на інших слайдах я це покажу. По банкоматам відбулося зменшення, але цей тренд, який був і в минулому році, тому це не дивно. Звісно, падіння відбулося більше, ніж ми очікували, тому що дуже багато банкоматів залишилося, на жаль, на тимчасово окупованій території, але це ж все ж таки тренд. Зростання відбулося в e-commerce сегменті, і воно дуже значне, враховуючи ситуацію. По P2P переказам зростання 60%, по e-commerce операціям приблизно 40%. Але мушу сказати, що ми очікували, звісно, наприкінці минулого року на більші цифри. Ми очікували на зростання близько 100, понад 100% зростання по P2P переказам та на 50% по e-commerce операціям. Але все ж таки це зростання дуже значне, і вона свідчить про те, що тренди на e-commerce операції, вони посилюються, вони є, і дистанційні канали продовжують розвиватися, тому тут слід нашим партнерам, іншим учасникам платіжного ринку цю інформацію, звісно, враховувати. Ці тренди почалися вже достатньо давно, ще за часів пандемії, але якщо ви не бачите ці тренди у поведінці власних клієнтів, то тут варто замислитися, може щось потрібно змінити у своїй роботі, у своїх продуктах, у сервісах, які ви надаєте клієнтам, тому що, незважаючи на падіння, все ж таки e-commerce маркет продовжує розвиватися, і це додаткові доходи, додаткові продукти, сервіси для клієнтів. Якщо говорити про емітентські транзакції, емітентські транзакції – це виключно картки, емітовані українськими банками, тобто у нас немає емісії за кордоном, тому ці цифри, вони характеризують поведінку українських клієнтів. Операції покупки знизились незначно на 3%, але насамперед це тому, що ті клієнти, які виїхали за кордон, вони дуже активно користувалися там своїми картками, тому загалом падіння відбулося незначне. Невеличке зростання навіть по покупкам в інтернеті, по банкоматам кількість операцій зменшилась на третину, і це зрозуміло чому. По P2P переказам, тобто перекази, які були здійснені виключно українськими клієнтами, зростання на 50%. Тому все ж таки це ще раз підкреслює цей тренд на розвиток дистанційних каналів обслуговування, дистанційне здійснення платежів. Яку ще цифру можна відмітити, це покупка з кешбеком, зростання понад більше ніж в 3 рази. Загалом доля таких операцій ще незначна, тобто до 1% від загальної кількості операцій покупок, але ж все ж таки слід розуміти, що приблизно кожна сота операція в торгівельній мережі, вона відбувається з отриманням готівки, і це тренд, безумовно, це дещо вимушений тренд, тому що клієнти не завжди мали доступ до зняття готівки в банкоматах, і тому вони активно користувалися цим сервісом. Але все ж таки слід розуміти, що, на наш погляд, це зміна поведінки клієнтів, ця поведінка, вона може залишитись, тому ті банки, які ще не довели цю інформацію до клієнтів, ще не реалізували подібні сервіси за своїми торговими точками, то слід замислитися, тому що це тренд, це дуже корисна послуга, і вона користується попитом, це додаткові комісійні і для торговців, і для банків.
Далі операції виключно на українському ринку в розрізі місяців. Звичайно, це не весь український ринок, це ті операції, які здійснюються нашими банками, клієнтами наших банків. Як можна побачити, так, значне скорочення операцій у березні, понад 30%, але після березня кількість операцій продовжує зростати, і вже за підсумками липня ми очікуємо, що кількість операцій у липні буде дорівнювати кількості операцій у січні, незважаючи на скорочення банкоматних операцій, але є зростання, як вже сказав, по e-commerce операціям, відновлюються операції покупки в торгівельній мережі. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що, як вже казав Андрій Подірьохін, є значна довіра українських клієнтів до українських банків. Дійсно, банки зробили дуже багато, всі працювали дуже скоординовано, консолідувалися, і завдяки цій довірі клієнти залишили свої кошти на рахунках в банках, користувалися, всі сервіси банків були доступні. Тому це важливо, і тому таким чином дуже швидко вдалося відновити операції на довоєнний період. Такі ж самі цифри, але в розрізі долі типів операцій. Як вже сказав, дуже значне зростання долі P2P переказів на 50%. Тобто зараз вже доля операцій переказу з картки на картку складає 12%. Це приблизно дорівнює кількості операцій в банкоматах. Тобто це дуже значна доля, і також слід розуміти, що це зростання відбулося, не зважаючи на те, що декілька сегментів використання цього типу операцій, вони на певний час перестали існувати на ринку. Наприклад, це онлайн-кредитування, яке призупинило роботу у березні, квітні, тільки зараз відновлює свою часткову роботу, які цей сегмент бізнесу дуже активно користувався переказами з картки на картку, але незважаючи на це, перекази продовжують зростати, продовжують користуватися попитом. Тому всім учасникам ринку я рекомендую подивитись ці цифри у власних системах, подивитись ці тренди у поведінці власних клієнтів, і якщо ви не бачите такого зростання, то може слід також щось змінити, запропонувати клієнтам додаткові сервіси.
Такий ж самий розріз, але не за кількістю операцій, а за оборотами, за обсягами операцій. Майже ті ж самі цифри, тільки враховуючи, що середній чек по переказам він вищий, ніж за іншими операціями, можна сказати, що приблизно вже 20% всіх операцій в нашій системі ми бачимо це перекази з картки на картку. А далі еквайрингова частина, тобто те, що ми бачимо у своєму еквайринговому модулі по кількості операцій в інтернеті. Ми бачимо, що значно зросли комунальні платежі понад ніж 20%. Це дуже такий класний тренд. Звісно, він також дещо вимушений, на нього впливає поточна ситуація. Багато клієнтів вимушені були покинути, виїхати за кордон, і тому вони почали частіше робити операції оплати комунальних платежів в інтернеті, але все ж таки теж це також тренд, який залишиться. Це таке дуже суттєве зростання, і тому банкам також рекомендую звернути увагу на власні сервіси і на власні продукти, якщо ви якимось чином не пропонуєте ще клієнтам оплату комунальних платежів в інтернеті, в дистанційних каналах, то слід також звернути на це увагу. Якщо дивитись на кількість операцій в посттерміналах, в наземних посттерміналах, то тут, зрозуміло, є скорочення по всім типам операцій в супермаркетах, ресторанах, аптеках. Це, безумовно, також зрозуміло, але, як я вже казав, ці операції відновлюються на довоєнний період. Це все, що я хотів сказати по цифрам. Надалі я хочу показати три наших рішення, яким ми приділяємо особливу увагу зараз, які стали дуже важливими під час військових дій. Перше рішення – це наша авторизаційна частина, наш авторизаційний модуль. Чому це важливо? Зараз у нас працює два дата-центра. На початку війни був один основний в Києві дата-центр, а інший був резервний у Відні. Зараз у нас вже два основних центра, тобто ми підсилили свій резервний дата-центр у Відні, придбали нові сервери, HSM-модулі, встановили завдяки Платіжній системі Visa, яка надала нам супутникові системи Starlink, встановили резервний зв'язок з цим дата-центром. Тобто в нас вже є два повноцінних дата-центри, які мають однакову потужність і готові обслуговувати всі наші операції. І в ніч з 24 на 25 лютого, згідно попередньо узгодженого плану, були переведені всі еквайрингові операції наших європейських партнерів до дата-центру у Відні і зараз вже працюють там. Пізніше ми до цього дата-центру також перевели весь свій e-commerce gateway, тобто всі операції електронної комерції зараз здійснюються через цей дата-центр, а також наш модуль, який дозволяє проводити 3D Secure аутентифікацію для наших клієнтів. Тобто, таким чином ми підвищили і захист цих операцій, надійність цих операцій, що важливо, безумовно, для всіх наших партнерів. Чому ми не переводимо ще операції українських партнерів до цього дата-центру? Виключно тому, що і для них, і для нас це дуже зручно використовувати дата-центр в Києві. Але у нас також є затверджений план у разі, не дай Бог, якщо ситуація буде якось погіршуватися і буде загроза роботи дата-центру у Києві, ми також на протязі 12 годин зможемо перевести всі операції до дата-центру у Відні. Як цю інформацію можна використовувати? Чому я хочу розказати цю інформацію всім учасникам конференції? Тому що знаю, що зараз дуже багато банків, вони замислюються над тим, як забезпечити надійність всіх своїх сервісів, в тому числі своєї платіжної інфраструктури, що робити, якщо ситуація буде погіршуватися. Звертаються також і до нас. Тобто для багатьох наших партнерів важливо, що у нас є потужності за межами України, і ми можемо забезпечити цю роботу. Тобто, якщо хтось із українських банків замислюється над тим, щоб мати резервний канал для обслуговування власних операцій, то, будь ласка, звертайтесь, ми готові обговорювати. <clears throat> Також важливо це тому, що зараз, ви знаєте, посилюється санкційний тиск на Російську Федерацію, тому деякі сервіси, які використовують російське програмне забезпечення, вони, безумовно, є під загрозою. Тому слід також замислитись над тим, що робити, якщо поточні вендори не зможуть підтримувати ті чи інші сервіси. Наступний продукт – це 3D Secure. Як я вже сказав і показав у цифрах, що послуги електронної комерції, вони дуже важливі зараз, вони продовжують зростати і вони продовжують це робити. Тому 3D Secure є невід'ємною частиною електронної комерції. Також всі операції 3D-аутентифікації, вони зараз проводяться через дата-центр у Відні. Це важливо також тому, що рівень захисту від DDoS-атак у цьому дата-центрі він і вище, і менше здійснюється атак на дата-центр у Відні, DDoS-атак, ніж на дата-центр у Києві. Тому було прийнято таке рішення. Також наш сервіс 3D Secure, він використовується нашими всіма європейськими партнерами, і вимоги до аутентифікації у Європі, вони дещо відрізняються, деякі норми запроваджуються швидше, ніж в Україні. Тому ми маємо, звісно, відповідати нормам європейського регулятора. І зараз ми вже завершили сертифікацію 3D Secure версії 2.2. Вона надає додаткові плюшки для банків, тому також запрошую до співпраці українські банки за даним сервісом. На цьому слайді невеличка схема, як працює, як налаштований 3D Secure в нашій інфраструктурі. Я не буду зупинятися на цьому детально, а ви можете це побачити в моїй презентації. Я сподіваюся, організатори вам її надішлють після конференції. Але зупинюсь на особливостях нашого рішення. По-перше, це Hosted Solution, тобто це, можна сказати, хмарне рішення. Від банка не потрібно встановлювати додаткові сервери у власній інфраструктурі. Це значно скорочує витрати часу та коштів на запуск цього рішення. По-друге, Ви можете використовувати 3D Secure від Українського процесингового центру незалежно від того, в якому процесинговому центрі ви зараз обслуговуєтесь. Тобто це незалежні продукти. Ми маємо дуже багато партнерів, які не користуються нашою авторизацією, але використовують наш 3D Secure модуль. Також в нашому модулі є можливість налаштовувати ризик правила, так звану Risk-Based Authentication. Це, якщо сказати простіше, це дозволяє скоротити кількість одноразових паролей, які потрібно вводити вашим клієнтам. Таким чином, робити цей сервіс більш легким, простішим для клієнта і підвищувати таким чином лояльність клієнта, а це дуже важливо насамперед в операціях електронної комерції. Також ми надаємо API для інтеграції з мобільним застосунком банку. Це дозволяє проводити аутентифікацію 3D Secure з використанням біометрії у мобільному застосунку банка. І остання фішка, яку ми нещодавно впровадили, це App-Based Authentication. Це дуже важливо для торговців банку, тому що дозволяє в мобільному застосунку торговця безшовно проводити 3D Secure аутентифікацію. Тобто не перенаправляти клієнта на сторінку в браузері, а робити цю аутентифікацію безпосередньо в мобільному застосунку, робити таким чином це більш безшовно і більш зручно для клієнта. І останній продукт, про який я хотів сказати, це частина нашого e-commerce gateway, це P2P перекази. Якщо з P2P переказів всередині України все зрозуміло, то з міжнародними P2P переказами є ще куди розвиватися. В цьому напрямку ми зробили наступне. Зараз ми запустили роботу P2P переказів у Європі з одним з наших болгарських партнерів банків. Цей сервіс працює в дещо обмеженому режимі, тобто може використовуватися виключно клієнтами цього болгарського банку і всередині мобільного застосунку цього банку. Але, незважаючи на це, ми бачимо, що операції продовжують значно зростати, і я вважаю, що це тренд, це Цей напрямок буде розвиватися, тому що ми багато, звісно, співвітчизників наших виїхало за кордон, це по-перше, а по-друге, ми все більше і більше будемо інтегруватися з європейськими фінансовими сервісами, і тому рух коштів між Україною, Європою, це дуже важливо, тому потрібно замислитися над впровадженням цих сервісів також і в Україні. Зараз жоден з українських партнерів наш не пропонує клієнтам цей сервіс. І наступне, що ми також зробили у цьому напрямку, це ми підключили нашу систему до сервісу верифікації Norkom. Це компанія, яка дозволяє проводити anti-money laundering для клієнтів, які здійснюють перекази. Таким чином, ми полегшуємо нашим партнерам відповідати різним вимогам регулятора та комплаєнс-процедурам. Це у мене все. Дякую. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, звертайтесь. Радий був поспілкуватися з усіма учасниками конференції хоча б таким чином.